З С У продовжує завершення розгрому підарів в Новокостянтинівці. Розповідаю, а з вас репост та коментар. В Новокостянтинівці З С У продовжує перемелювати іпотечників, висуваючись з Яструбиного та Степного. Рота сорокової бригади морської піхоти відмовляється рятувати своїх же невдах. Ним на допомогу командування кидає роту вісімсот десятої бригади з Костянтинівки. З С У одразу контратаками вдарили по флангам вісімсот десятій бригаді. Там могила для русських. З С У толерантно давить на підарів в Олексіївці, більшість з яких сто п'ятдесят п'ята бригада. Там вже безвилазно чотири тижні і щодня мінусуються. Ним на допомогу кинули на швидкоруч заново укомплектований інвалідами підрозділ тридцятого полку. В Костянтинівці страждає теж вісімсот десята бригада підрозділ, тому ним кинули з затишного Гуєва на допомогу батальйон триста вісімдесят другої морської піхоти. В Варачино прикол. З С У успішно відбивають атаки підерської піхоти, а штурмовий підрозділ Ахмату сидить у закріпі десь далеко на позиціях та п'є чай. В Яблунівці З С У контратакували фланг. В Юнаківці пекло, бої тривають жорстокі за кожну позицію. В Садках ближні бої та були контратаки З С У. Підери несуть великі втрати, але чинять опір. Тут на підтримку напрямку в обороні прихромали іпотечники-інваліди. Можна вже сміливо сказати, що підерський полк тут теж закінчує свою бойову славу. Всього З С У завчора провели п'ять контратак, а один тільки рупак Сумського прикордонного загону наніс втрат болотним на цьому скріні. Слава Україні! Героям слава! Слава нації!